Вітаю! Програма «Нікополь сьогодні» з головними подіями нашого міста за минулий тиждень. Протягом останніх 8 днів Нікополь попрощався з трьома земляками, які героїчно загинули в зоні АТО, захищаючи наш з вами мир та цілісність України.
Героїв 46-річного Геннадія Бережного, 19-річного Сергія Касьянова та 51-літнього Владислава Остапенка, які добровільно відправились захищати батьківщину, проводжали цілим містом. Під час траурних церемоній на Європейській площі із загиблими воїнами прощались люди з різних районів, несли квіти та вклонялись солдатам, дякуючи за їхню мужність та незламну волю до перемоги. На честь героїв лунав гімн України, згадували і їхні подвиги. Геннадій Бережний героїчно загинув у бою в районі села Калиново Луганської області 18 вересня минулого року, коли разом із своїм другом першими увірвались на БМП на захоплену територію. Наймолодший наш земляк Сергій Касьянов мужньо визвався на підмогу кіборгам в Донецькому аеропорту. У боях за летовище також загинув і Владислав Остапенко. Нікопольський військовий комісар Геннадій Тарасюк висловлював слова скорботи у пам'ять своїх побратимів.
Это лежат лучшие люди нашего города, нашей Никопольщины, нашего казацкого края. Действительно казаки. Те, которые действительно патриоты, которые действительно защитники, которые действительно настоящие мужчины. Пусть земля им будет пухом, царствие им небесное.
Всі вони вболівали за Україну, за єдність її народу, за мирне небо. За це й віддали найцінніше – своє життя. Тому дуже символічно, що саме 22 січня, в День Соборності України, ми провели в останню путь нашого героя Владислава Остапенка. Він був щирим патріотом, відстоював права українців на Євромайдані. Його настільною книгою завжди був Кобзар Шевченка, і одразу згадуються рядки з цієї книги. «Борітеся і поборете». Проводжали героїв під гучні оплески та вигуки. Адже герої дійсно не вмирають, вони вічно житимуть в наших серцях.
До 96-ї річниці Дня Соборності України в Нікополі було проведено низку заходів, присвячених цій історичній даті. Напередодні свята у сесійній залі міськради відбулось засідання круглого столу з представниками влади, громадських організацій, волонтерів, студентів вищих навчальних закладів та учнів старших класів. Засідання розпочалось з історичної довідки про свято Соборності від заступника директора з наукової частини Нікопольського краєзнавчого музею Мирослава Жуковського.
Представники громадськості мали змогу обговорити деталі історії створення держави та подискувати на задану тему. Цікавим моментом стали результати опитування серед жителів європейських країн світу, про які розповів студент Нікопольської філії Одеської національної юридичної академії. Так, серед 11 опитуваних країн більшість підтримує Україну в нинішній ситуації та бажає їй економічної та політичної стабільності. Також до цього свята у Нікопольському краєзнавчому музеї відкрито виставку. Експозиції розташували в залі нової історії. На виставці представлені історичні факти, фотографічні та документальні свідчення подій, які привели до об'єднання УНР та ЗУНР, тобто Західної та Східної України 22 січня 1919 року.
Представлено третий универсал, в котором говорится о том, что Украина стала Украинской Народной Республикой. Этот универсал приняла Центральная Рада. И четвертый универсал Центральной Рады, где как раз говорилось о том, что Украина стает независимым государством.
Об'єднання земель стало визначним для українського народу, бо продемонструвало його єдність та неподільність земель нашої країни. Відзначати це свято на державному рівні стали тільки у 1999 році, коли Україна вже була незалежною. На жаль, зараз ми не можемо говорити про це свято без суму, бо знову український народ змушений доводити свою цілісність та незалежність, навіть ціною людського життя. Поряд із виставкою розташований куток із фотографіями наших земляків, які загинули в зоні АТО. Саме вони і є символом соборності України. Одним з найбільш патріотичних заходів стала акція під назвою «Живий ланцюг». Це всеукраїнська акція, до якої долучилась у переважній більшості активна молодь нашого міста, але не залишились байдужими і люди старшого віку. Саме у День Соборності о 12 годині більше 100 активістів з українською символікою, взявшись за руки, об'єднались у живий ланцюг від Європейської площі до будівлі міської ради. Також розтягнули великий український стяг. Таким чином вони виразили свою відданість нашій країні і продемонстрували, що влада та народ разом. Учасники акції проспівали гімн України, а також зібрали 400 гривень для солдатів батальйону «Січ». А ми поцікавилися у учасників акції, з якою метою вони прийшли на площу того дня.
Щоб люди бачили, що ми єдині від сходу до заходу, що Донецьк – Україна, Крим – Україна, і що ми єдині.
Вирішили підтримати, так сказати, Україну, бо всі є патріотами і народилися в Україні.
Завершилась символічна акція хвилиною мовчання на знак вшанування загиблих солдатів та загальною фотографією на пам'ять. Нікопольці очистили душу і тіло у день Водохреща. 19 січня небувала кількість нікопольців зібралась на міському пляжі для екстремального купання та посвячення води.
Вважається, що в цей день Бог робить диво, освячує всю воду, і вона набуває цілющих якостей. За традицією, представниками духовенства проводиться обряд посвячення води, після чого всі бажаючі стрибають в ополонку. Кажуть, що людина, яка покупалася в цей день в ополонці, буде здорова весь рік, адже саме ця вода здібна очистити і душу, і тіло. Сміливців виявилось чимало, причому як підлітків, так і людей більш зрілого віку. Черга бажаючих очиститись не скорочувалась протягом години. З піднесеним настроєм та з передчуттям чогось надзвичайного один за одним вони стрибали у воду, тричі занурювались та хрестились. Серед охочих і троє друзів, які вже не вперше перевіряють на собі цілющу силу святої води. Своє рішення пояснювали бажанням оздоровитись та повиганяти бісів. Хлопці поділилися враженнями від екстремального купання.
Ну, ощущения необычные. Серьезно, я вот как-то не ожидал, что будет аж так бодряще.
Это круто, оно того стоит. Ждать целый год, чтобы обратно скупнуться. Всем советую. Холодно, но уже нормально. Уже жарко.
Отлично. Что я могу сказать, ребята, реально это хорошо. И вам советую.
Після проведеного священного молебню для всіх присутніх лунали колядки. У минулі вихідні в спортивному залі ДЮСШ номер 1 стартувала першість міста з волейболу.
На урочистому відкритті першості були присутні заступник міського голови Ольга Коник та представники депутатського корпусу. У вступному слові Ольга Васильівна привітала всіх учасників змагань, підкреслила, що головне завдання міської влади – розвиток спорту та пропаганда здорового способу життя в Нікополі. У змаганнях, не дивлячись на місцевий рівень, взяли участь три нікопольські команди, а також криворізька, яка виступає у чемпіонатах України серед аматорів. В результаті запеклої боротьби переможцем першості стали волейболісти команди «Громадська сила». Друге місце посіли гості з Кривого Рогу, а за ними розмістились команди ДЮСШ номер 1 та «Сентравіс». Всі призери та кращі спортсмени змагань отримали пам'ятні призи. Тренер з волейболу ДЮСШ номер 1 Сергій Русін розповів, що невдовзі в Нікополі буде створено федерацію з волейболу, а також окреслив найближчі плани.
Ближайшие планы – это вот открытие спортивного зала «Машиностроитель», где команда будет участвовать. Вот сейчас уже практически это все готово. В дальнейшем этот спортивный зал новый «Машиностроитель», он нам будет не только помогать для мужской команды, вот, но и для соревнований различного уровня, в том числе и, конечно, детских.
У майбутньому волейболісти мріють організувати в Нікополі команду майстрів з волейболу, які б захищали честь міста на чемпіонаті України.
21 січня директор міськводоканалу Іван Кулініч повідомив журналістам про гострі проблеми, які останнім часом спіткали підприємство. Була на прес-конференції наша знімальна група. Подробиці дивіться у спеціальному репортажі.
Через велику заборгованість абонентів за послуги водопостачання, яка зараз складає 7 мільйонів гривень, водоканал не може розрахуватись за електроенергію, що загрожувала її вимкненням на підприємстві, а також відключенням води у всьому місті. Тільки завдяки рішучим діям керівництва міста цю проблему тимчасово вдалося вирішити. Але що на нас чекає далі? Іван Кулініч одразу заспокоїв представників ЗМІ тим, що водопостачання в Нікополі припинятись не буде, але вимушено може бути змінена форма подачі води для боржників. Адже саме через велику заборгованість абонентів підприємство не в змозі сплатити борг за електроенергію, який складає майже 1,5 мільйони гривень.
В настоящее время возникают проблемы перед водоканалом, который не может в данной ситуации выполнять свои обязательства перед поставщиками услуг и товаров. Это прежде всего касается по электроэнергии.
За словами керівника міськводоканалу, злісними неплатниками є у переважній більшості жителі багатоповерхівок, борг яких загалом по будинку складає не менше 15 тисяч гривень і сягає позначки майже 180 тисяч.
Никто не дает никаких отсрочек. В настоящее время очень большой рост.
З приватним сектором ситуація більш оптимістична.
Если наш частный сектор составляет 37% от всего, ее заборгованность, задолженность составляет около 1,5 миллиона, и пошла тенденция на понижение росту, то государственный сектор, наоборот, пошел рост, составляет свыше 5 миллионов, 5,7 миллиона.
Цікаво те, що у списку боржників значаться ті люди, 90% яких має постійне місце роботи та отримує зарплатню, але просто не бажає сплачувати за послугу. Люди повинні розуміти, що основне джерело прибутків для підприємства – це саме сплата абонентів за водопостачання. При цьому підприємство має постійно закуповувати реагенти для санітарного очищення води, сплачувати за електроенергію, яка з вересня подорожчала на 11%, та витрачати кошти на паливо, ціни на яке останнім часом стрімко ростуть, не кажучи вже про зарплатню власне працівникам водоканалу, яку справно виплачують. Тобто зараз становище міськводоканалу дійшло до тієї точки кипіння, коли просто необхідно вдаватись до жорстких санкцій стосовно боржників.
Есть два варианта. Первый вариант – это воду подавать по графику. Второй вариант – вывести КОП, и люди имеют возможность брать данную воду. Что это дает? Это дает, прежде всего, уменьшение затратной части по всем позициям, по реагентам, по электроэнергии и всем остальным мероприятиям.
Один із названих варіантів вже застосували до жителів гуртожитку по вулиці Першотравневій, 26, які заборгували водоканалу майже 180 тисяч гривень. Тепер водопостачання у цьому будинку відключено, а воду люди отримують за допомогою так званого гусака з колодязя, тобто шляхом вуличного розбору води. Працівники міськводоканалу в жодному разі не вдаються до крайнощів. Перед тим, як застосувати жорсткі санкції до боржників, завжди проводять загальні збори з жителями, де їм роз'яснюють, чим може загрожувати великий борг перед підприємством, та пропонують протягом певного періоду виправити ситуацію. На превеликий жаль, на ці збори не приходять боржники.
Наприклад, на цьому тижні проводились збори біля гуртожитку по вулиці Некрасова, 46, жителі якого заборгували водоканалу більше 150 тисяч гривень. І їм також загрожує вимкнення централізованого водопостачання. Але працівники водоканалу намагаються вирішити проблему лояльно.
Мы должны выйти из этой ситуации, и мы должны быть, ну как сказать, я понимаю, что жить, но мы должны понять друг друга.
Але ті, хто справно платить за воду, обурені і не хочуть страждати через боржників, тому й пропонують свої шляхи вирішення проблеми.
Мені кажеться, уже кожна секція хай рішають самі з собою розбираються, як вони будуть. Ну, оті люди, які от повністю пол етажа, от у нас, да, наприклад, всі платять. Для чого у мене двоє дітей, я не зможу їх не покупати, мені бігати сюди набирати воду.
У спільному діалозі вдалося з'ясувати, що у списках боржників в основному значаться ті, хто не проживає за цією адресою, або неблагополучні жильці, які завжди порушують спокій сусідів. Тому жителі вирішили, що будуть індивідуально проводити воду до себе у кімнати та секції, щоб уникнути її вимкнення. Керівник міськводоканалу підкреслив, що готовий піти на поступки боржникам в плані реструктуризації заборгованості за певний період. Особлива увага приділяється соціальним категоріям, яким спеціалісти допомагають вирішувати проблеми у першу чергу. Адже головна мета підприємства – виплата боргів абонентами у будь-який спосіб, тільки якомога швидше, аби не порушувати режим роботи водоканалу.
Які сюрпризи готує нам погода у найближчий тиждень, дізнаємось за мить. У вихідні спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. Ранкова температура становитиме -3, -2. Вдень триматиметься на позначці 0 градусів. Понеділок та вівторок також будуть хмарними, опадів не передбачається. Вранці температура становитиме 2-4 градуси нижче нуля, вдень 0, -1. У середу 28 січня погода буде хмарною, протягом дня йтиме невеликий сніг з дощем. Вранці температура триматиметься на позначці +1, вдень 0 градусів. Хмарним буде і четвер, 29 січня, але без опадів. Ранкова температура буде 0 градусів, вдень -1. У п'ятницю спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вранці температура 0 градусів, вдень 1 градус вище нуля. Це все на сьогодні. Ще більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я прощаюся з вами та бажаю лише гарних новин. Побачимось!